Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики. Ми з України. Хочу усім подякувати за перегляди, підписки, коментарі. Сьогодні поділюсь рецептом цікавих таких котлеток в жировій сітці. Я її вже вимочила у холодній підсоленій воді, декілька разів її міняла. Готувати я буду з яловичини. Ще знадобиться цибулька, я її зараз замариную. І зелень. У мене петрушка і кінза. Ще для смаку я додам сиру аджику. Зараз почну маринувати цибулю. Додаю сюди до цибульки, я її вже дрібно порізала, цукор і сіль. Тут у мене по пів чайної ложечки. З лимона видавлюю сік. Усе гарно перемішую. Цибульку поки відставляю, нехай маринується. І зараз я м'ясо пропущу через м'ясорубку. М'ясо пропустила через м'ясорубку, додаю сюди аджику, додаю зелень і цибульку. Для більшої соковитості додам 50 мл холодної, дуже холодної води. І буду вимішувати. Сіль і перець я не додаю, бо цибуля маринувалась, я додавала туди сіль. І аджика в мене сира, вона пересолена для кращого зберігання і гостра. Фарш гарно відбиваємо. Ми дуже часто такі котлетки готуємо. Вони дуже смачні на грилі, але сьогодні я буду готувати на сковорідці. Сітку я нарізала ось на такі шматочки. Ось такі виходять котлетки. Ще раз кажу, що вони дуже смачні на відкритому вогні. Цієї кількості продуктів вийшло 8 таких величеньких котлеток. І зараз буду я їх смажити. Вмикаю газ, ставлю суху сковорідку, вона холодна. І зараз я сюди викладаю котлетки. Це я роблю для того, щоб як умога більше википіло жиру.
Сковорідка буде поступово нагріватися і поступово буде витоплювати жир. Подавати я буду з запеченим гарбузом. Поки оці котлетки готуються, я підсмажу горішки кедрові з цукром. Це я зроблю для того, щоб подати з мікс-салатом. Теж викладаю на суху сковорідочку горішки і цукор. Горішки закарамелізувались, ось такого чудового кольору вони. Зараз я їх перекладаю для того, щоб вони охололи, бо салат у мене буде не теплий. Багатенько жиру витопилось. Зараз я переверну і далі буду готувати вже з іншого боку їх. Зараз я приберу зайвий жир і вже далі буду обсмажувати. Зайвий жир я прибрала, повертаю котлетки на сковорідку і вже буду тепер їх підсмажувати. Дуже чудово вони одразу зашкварчали. Прикриваю кришечкою і обсмажую до готовності. Котлетки готові, підсмажились, викладаю на блюдо і будемо зараз смакувати.
О, це ті котлетки, які ми завжди робимо на грілі.
Да, да.
О, запашні. Ух ти, чудовий вигляд. Неймовірний смак. Дякую.
І гарбуз запечений.
Дякую.
Смачного!
Клас.